Загальну ситуацію на східному напрямку, чи могли б ви нам, будь ласка, описати, як взагалі минула доба, ну і які втрати у ворога?
Так, ворог не полишає спроб атакувати у всій смузі відповідальності з оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця. Лише на Куп'янському та Лиманському напрямку за минулу добу було відбито 17 ворожих атак, 3 на Куп'янському та 14 атак на Лиманському напрямку. Це було неподалік населених пунктів Синьків, Петропавлівка, Макіївка Луганської області, також Білогорівка. Тут противник завдав 10 авіаційних ударів в районі Серебрянського лісництва, застосовував керовані авіаційні бомби, та 23 дрони «Камікадзе» було випущено по українським захисникам. Здійснено 574 артилерійських та мінометних обстріла. Нашим захисникам вдалося ліквідувати 304 російських окупанта, знищити 67 одиниць військової техніки. Що саме цікаво, за минулу добу наші артилеристи, протитанкісти та оператори FPV-дронів феєрично спалили 11 ворожих танків, 9 БМП-2, одну БМП-одиничку та одну БМП-3. Це парад спаленої техніки. Окупанти намагалися за рахунок цієї техніки підтримувати свою піхоту в атакувальних діях. І, звичайно, та техніка, яка ще стояла подалі від лінії фронту, наші FPV-дрони теж туди долетіли, і міни долетіли, і артилерія теж зустрілася з ворожою технікою. Бачимо вражаючу достатню кількість, як на один день. Щодо Бахмутського напрямку, там відбито 5 ворожих атак, це Кліщіївка, Андріївка, там противник лише один раз застосовував свою авіацію, та було виконано 18 дронів «Камікадзе», та 32 артилерійських обстріли та 133 фашиста було запаковано в чорні пакетики для транспортування назад в Лаптістан. 62 одиниці військової техніки знищено, серед яких бойова броньована машина.
Пане Володимире, ваш колега, до речі, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича Олег Калашніков говорив про Бахмутський напрямок і говорить, що у них зараз ключовий напрямок – це саме Часів Яр, що вони продовжують там тиснути, при тому начебто підкріплюються, привозять нових солдатів. Чи дійсно вони намагаються нас продавити у напрямку Часового Яру і чому саме там?
Ви знаєте, зараз усі напрямки на лінії фронту, вони є важливими. Ворог те, що зміщує акцент, ми можемо спостерігати по кількості ворожих атак. Зараз вони За минулу добу це найбільше була кількість на Лиманському напрямку. Перед тим тиждень це був Бахмутський напрямок, перед тим ще було Куп'янський напрямок. Тобто ворог намагається знайти слабинку в нашій обороні і таким чином намагається просуватися. Наступ його наразі до успіху не привів. Кількість військовослужбовців на Бахмутському напрямку російського агресора залишається незмінною. Це орієнтовно 62 тисячі чоловік. Збільшення якогось немає. Так, використовує різні підрозділи. В тих підрозділах відбувається ротація, поповнюються втрати, адже великих втрат зазнає ворог, як в техніці, так і в живій силі. І саме для цього з Росії підтягується, з усієї території підтягують резерви, для того, щоб поновити втрати в людській силі, втрати, які викликали дезертирством та відмовниками від виконання наказів. Проблема в їхніх рядах є, і вона достатньо велика, але, на жаль, ще не впливає дуже сильно на перебіг бойових дій. Хотілося б, щоб більше було відомих росіян, які відмовляються виконувати накази, які здаються в полон.
Ви говорите, що 62 тисячі окупантів на Бахмутському напрямку, а яка кількість на Лиманському?
Загалом кількість російських військ в смузі відповідальності ОСУ Хортиця становить близько 200 тисяч військових російської окупаційної армії, і вона сильно в якусь сторону не міняється. Ми бачимо, контролюємо наявність їхніх підрозділів на лінії фронту, ми контролюємо наявність особового складу російської окупаційної армії на північному кордоні. Тобто зараз, в час, коли війна практично триває онлайн, зробити приховане переміщення практично неможливо.
А яку техніку і яку тактику зараз використовують окупанти? От ви нам щойно прозвітували, скільки вдалося й техніки знищити ворога. Тобто вони багато зараз використовують важкої техніки, чи все-таки намагаються її ховати?
Знаєте, так, зараз дещо змінили вони тактику, більше підтримують свою піхоту технікою, але ми бачимо, що велика кількість дронів камікадзе, велика кількість точні постріли української артилерії допомагають цій техніці прийти в статус металобрухту.
А більше ми завдаємо їм втрат артилерію чи за допомогою саме безпілотників?
Тут не можна сказати, відкидати комусь перевагу, комплексна робота українських сил оборони. Звичайно, що FPV-дрони вносять свою лепту в знищення ворожої техніки, бліндажів, якихось окопів, переміщення особового складу. Та це, звичайно, маневрений боєприпас, яким можна залетіти навіть в квартирку якусь.
Але ж вони так само посилюють зараз і свою роботу саме за допомогою безпілотників.
Так, на превеликий жаль, воюємо не з якимись там бомжами, воюємо з сильним ворогом, в якого дуже багато ресурсів. ВПК працює, вони оснащені і вони дуже швидко навчаються на полі бою, не зважаючи на людські втрати. І в дійсності все, що вдало застосовують Збройні сили проти окупантів, вони тут ж беруть на озброєння і використовують проти нас. Тобто зараз теж активно розвивається і безпілотний напрямок, дрони камікадзе. Тому, звичайно, теж це зараз така сфера, яка розвивається з обох сторін, і говорити про переваги когось в даній можна. Для російської армії притаманне таке явище як не якістю, а кількістю, і, в принципі, вони собі можуть це дозволити, а наші оператори дронів все ж таки максимально наносять шкоди за рахунок влучності застосування саме цього боєприпасу.
Володимире, вам дуже дякую за інформацію, за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Володимир Фітьо, підполковник, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ, був щойно із нами на зв'язку.